Мама маленької Софії, яка загинула під час ракетного удару. Як я можу змиритися? Вона у мене одна. Це був сенс мого життя. Вона мала йти до школи. Ми готувалися.
Мій перший та сумний портфелик, ми так чекали цього дня. Пробач, та я тепер ангелик, з тобою йти не можу я, а ти забрав мої надії, бажання йти до перемог. Навіки залишились мрії серед повітряних тривог. Для іншого вже не для мене, нове народиться життя, підніме погляд чисте небо, почне свій шлях до майбуття.